У Гостомелі відбулося перше засідання 15-ї сесії. На початку говорили про співпрацю з благодійним фондом Оксани Білозір. Завдяки йому селище вже отримало велику партію гуманітарної допомоги, а тепер чекає на два автобуси. Вони будуть возити дітей.
Автобус з Німеччини, Неоплан великий. А в середу,
Це буде шкільний буде автобус.
на наступну середу приїжджає шкільний автобус Mercedes Sprinter, який буде розвозити дітей по школам.
Ну да, я добавлю, це буде маленький буде розвозити, давайте похлопаємо. Це те, що ми напрацювали з вами ось буквально, ну, за 2 місяці, перші результати.
Перед основними питаннями затрималися ще на адміністративно-територіальній реформі. Як з'ясувалося, зараз відбувається визначення нових меж Гостомеля. Нову карту планують отримати на початку нового року.
Область вже зробила карту з нашими межами новими, які вже передали на Київ. І стосовно нашого підписання офіційно з Києвом, ми десь в січні місяці вже підпишемо офіційно межі.
Так, у нашу.
В нашу пользу.
Жваве обговорення викликали пасажирські перевезення у час пік. На прохання селищного голови та депутатів керівник АТП пообіцяв ввести додаткові графіки. А от нові маршрути і зниження вартості проїзду очікувати не варто. Маршрути упираються в Кабмін, а ціни у паливно-мастильні матеріали та мінімальну зарплату. Вона ж, як відомо, має зрости. Серед іншого, депутати розглянули питання зарахування пайової участі від забудови вулиці Прорізної.
Русланов, Філіпчук, Коваленко.
Селище має отримати понад 9 мільйонів гривень.
Мамчур, Тарищі ми забудовником требуємо, щоб вони не платили по експертизі, а платили посередковано по цінам Мінрегіонбуда, по максимуму по ціні. І мережі ніхто сюди не рахує. Тобто заходять і будують по максимуму, платять там.
З тими ж забудовниками пов'язане будівництво дитсадка по вулиці Свято-Покровській. Дозвіл на це їм дали.
Слава Богу, знайшли фінансування, він буде побудований до 1 вересня. Да, тому я хочу всім теж подякувати.
Юрій Ілліч, а я тільки хотіла сказати, щоб правильно розуміли, це не подарунок від забудовника, ні, це його визначено нормам закону право, не право, а зобов'язання відрахування зробити для селищного бюджету.
Емоційно обговорювали і виведення із комунальної власності багатоквартирних будинків. Закон переклав їх утримання на плечі мешканців. Селищна рада не зможе більше фінансувати їх ремонти. Дійти згоди у цьому питанні не змогли. Перенесли розгляд на інше засідання. У Різному ухвалили подання Олега Поповичука щодо укладення договору про співпрацю з Очаківською міськрадою і підтримали ідею випустити книгу про історію Гостомеля.
Операція бажаю відкритим.